Насамперед за освіту я педагог, викладач. Працювала я в Костовському ліцеї педагогом, класним керівником. З 2015 року я була в українській добровольчій армії, парамедиком. У 2023 році я вирішила піти в ЗСУ. Досі десь там в перукарні чи щось. Ну, типу, Світлана, як ти могла, я там чула. Вона каже, що ось. Там твій чоловік ще вдома, а ти вже служить, пішла. Ну, тобто в голові не вкладається. Дійсно, ніхто такої думки не допускає, що я е, на патріотизмі. В мене були знання, в мене була практика, навички. Тому я хотіла якось допомогти. Ну, я себе там бачила, бо по-іншому ну, мені тяжко було щось в чомусь іншому допомогти. Волонтерили, бачу, що ні, я маю бути тут. Ну, тому та. Е, Близькі мої подружки не здивувалися. Знали, що я, і так вони здивували, що я рік витримала і не пішла раніше. Та. А решта, решта були шукання. В школі однозначно, діти, вчителя, батьки. Ну, це було трошки проблемно, ну і для мене трохи важко. Доча в ЗСУ, їхала в бойову бригаду, 24 я сама вибрала, нас не відправляли. Я хотіла там потрапити, така складна бригада, А батькам я сказала, що їду на навчання в Одесу. Та як я з... з Криму, ну, і тато каже: ну, зніми море. Трохи було проблематично знайти в добропіллі море. Але я знайшла суші, ми відпочиваємо, Ну, Досить батьки довго не знали про бойові бригади. Просто щаслива від того, когось ми довезли, когось врятували. Тобто, це чиєсь дитина, чиєсь дитя, це чиїсь чоловік. Тобто, це для мене важливіше. Як це саме відбувається, яким методом, ну, це для мене вже другорядне. Але в мене знову ж таки мені по життю, мабуть, щастить. Частить з колективами, тому що мене якось хлопці оберігають да? і намагаються мені всіляко допомагати. І це підтримує, да? це якось надихає, мотивує щось далі, щось розвиватися, щось спробувати. Не боятися нічого. Бо я знаю, що вони поряд. Ну, тому я не скажу, що мені було. Морально важко, хоча знову-таки, це накопичуємо. Крайній виїзд, мій 24-ту бригаду, ну і я приїхала. Ну, Справді мені було тяжко відходити, хоча я не очікувала це. Я дуже холоднокровно взагалі в екстрених ситуаціях а то я два тижні, напевно, взагалі ні з ким не розмовляла. Мені було тяжко. Ну, Знову ж таки. Це вже час. Не секрет, що ну чоловіки люблять там міцне слівце, десь використати нецензурну лексику. Наскільки присутність жінки впливає на це? Тобто, наскільки ваші там побратими, які поруч з вами, вони там, ага, все, Світлана, ми там будемо фільтрувати, що ми говоримо, і тому подібне? Mm, дуже впливає. Ну, знову ж таки, я педагог, не забуваю. 여기는. <Gym> <Num> тобто ви їх виховуєте? Так, так. Трошки українській мої навчаєш інколи, інколи вихованню елементарному різні люди бувають. Тому з цим майже немає в мене питань чи проблем якихось. Але якщо ти десь викладаєш хлопцям на без ВП, викладаєш технічну медицину, маю на увазі, ну, якісь. Час їм потрібно зрозуміти, що ось так. ну, Для мене це неприйнятно, чути там, якісь лайливі слова, там, чи якісь вирази такі недоречні в адрес жінки. да, знову ж таки. Так. Е і це якийсь час проходить, і вони звикають, і такого не говорять. Але знову ж таки, якщо це є цей час, угу. а чуєш, ну, всяке ти можеш почути. Я знаю, що жінки е це набагато сильніші, ніж чоловіки. Zufall.